Я вас вітаю, діточки! Сьогодні ми продовжимо вивчати цифри. Згадаємо, яку ми вже вивчили. Бачите, яка красива? Це в нас була цифра один. Ми її вчились, тренувались писати. Потім цифра два. Ось така з плавними лініями. Теж ми її з вами писали. І ось сьогодні ми дійшли до цифри три. Бачите, які різнокольорові троєчки, потренуйтеся писати їх. Розгляньте картинку. Скільки тут зображено тварин? Одна, дві, три. Так, три. А слоненят? Скільки ми тут порахуємо і бачимо? Одне, два, три слоненятка. Ось такі картки. Одне коло один, два кола два і три помаранчевих кола – це троєчка. Розмалюйте потім самостійно теж. Потренуйтеся, запам'ятайте, яка ж це цифра три. А поки ми підемо у гості до ведмежа, він всіх запрошує своїх друзів до себе. Першими до нього прийшли ось такі тваринки. Це лисичка і зайчик. Прийшли вдвох. А за ними останнім прийшов їжачок. Хто був перший, хто останній і скільки? Ось подивіться, це геометричні фігури. Коло, квадрат ми вже вивчали, а третя фігура – це трикутник. Давайте з таких паличок спробуємо викласти таку фігурку зелененьку намальовану. Трикутничок наш. Ось ми маємо три палочки, да? Як ми можемо викласти? Одну ми складемо ось так, одну ми складемо ось так, і цю трішки підрівняємо, да? І виходить у нас такий, така фігура, трикутник. В нього три кути. На що він схожий? На схожий на те, як ми малюємо дах у будинку. Так? Трикутник. І знову повертаємось до цифр, згадаємо, які ми їх вже знаємо. Дітки, подивіться, будь ласка, скільки паличок лежить на моєму столі.
Правильно, одна паличка. І більш нічого немає. А зараз? Зараз дві. Да? І цифру один, і цифру два ми вже вивчили. Дві палички. А ось тепер скільки ви їх бачите? Тепер ви їх бачите три. Ми починаємо вчити і вивчаємо цифру три. А ось тут подивіться, скільки паличок цих в мене лежить. Ось, бачите, всі вони, скільки їх? Тут їх багато, да? Тут три, а тут багато. Три палички. Дві, одна. Ось так. Тренуйтеся писати цифру три, вивчайте. Дякую за увагу!